Сьогодні пенсія перестала бути гарантією спокійної старості. Державний фонд залежить від чиновників, а їхні рішення рідко йдуть на користь простим людям. Пенсії маленькі, ціни зростають, недержавні фонди ненадійні, а банківські вклади з'їдає інфляція. Підсумок один: старість все більше нагадує боротьбу за виживання. Але є спосіб вирватися з цієї пастки, створити свій особистий пенсійний фонд, який не знеціниться і не зникне. Це гектар землі, перетворений на родовий маєток. Земля і дерева з кожним роком тільки набирають цінність. Посадивши рідкісні та горіхові породи – кедр, волоський горіх, фундук, мигдаль, каштан – ти отримуєш джерело стабільного доходу та чистих продуктів на довгі роки. Один гектар здатен забезпечити тебе і твоїх близьких. Достатньо раз на рік, навесні та восени, висаджувати нові дерева, доглядати за ними, проєктуючи маєток так, щоб рослини допомагали одна одній рости. Через кілька років твій пенсійний фонд почне приносити реальні плоди і в прямому, і в переносному сенсі. Родовий маєток – це не просто захист від криз. Це місце сили, де ти створюєш власну екосистему, незалежну від політики та економіки. Тут ти живеш у гармонії з природою, харчуєшся корисними продуктами і передаєш дітям не знецінену квартиру, а живий самовідтворюваний дім. Турбота про майбутнє починається зараз. Посади своє перше дерево. Нехай твоя старість буде в оточенні квітучого саду, а не в очікуванні подачок від держави.